Відеофіксації на статті сорок.
Да, взаємно.
Слідчий суддя Дубровська, е, недоброчесна суддя, вона відноситься до мене як е, до злочинця, е, не дозволяє мені відеофіксацію. Цей злочин покривають працівники полі... міліції, поліції вже двадцять третій рік. Мого сина по звірячому катували працівники поліції. Ось таким чином.
Михайло, можна, можна питання задам? Подождіть. Е, Ви е, слідчий відділ чи Р С Р П П?
С Р П П.
С Р П П. Ми викликали слідчий відділ, так як ми будемо писати зараз заяву.
Слідчий відділ хай йде. Да, заяву повідомили.
У нас має бути судове засідання, яке суддя припинила в зв'язку з тим, що вона перешкоджає публічності.
Так. Зриває сама.
На це є кримінальна стаття. І ми будемо писати зараз заяву на суддю.
І тим більше злочин, злочин покриває двадцять третій рік.
Ви буде, ви маєте повноваження прийняти цю заяву? Не маєте. Ви, виклик, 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 викликайте.
Викликайте.
Давайте ми вас підвеземо до райвідділу.
Не треба.
Ми не надо, у нас зараз час судового засідання.
Не треба. У мене судове засідання.
У нас час судового засідання.
Вона зірвала сама судове засідання.
Так ми не кричимо, я приходжу вовремя, а ці два мене не пускають.
Судове засідання зірвали.
А як ви вважаєте, я можу кричати двадцять третій рік, я ходю в цей суд?
Ну, не можете.
Не можемо.
Не можемо, да?
Не можемо. Ні, ну,
А вона може просто взяти і встати, доброчесна, яка захищає мої права, бо я звернулася до захисту моїх прав.
будь ласка, визовіть слідч... ми, ми просили слідчо оперативну групу.
Викликайте, викликайте, бо це є речові докази, письмові, що працівники поліції, і не тільки ваші.
Ми будемо писати заяву про злочин. Звісно, систематично.
Систематично, так. Да.
Систематично.
Систематично.
Зачем нам тут стоять і ждать групи?
Ми будемо ждати тут слідчо оперативну.
Відповідно статті п'ятдесят шість.
У нас зараз час засідання, вона об'явила перерву на, на невизначений час.
Засідання, вона втекла з засідання.
Вона не сказала, наскільки перерва.
Як поліція може вплинути на судове засідання адвоката?
Ми будемо зараз писати заяву.
Підождіть.
За...
Відпо...
Отут зараз про... ви, ви маєте припинити злочин.
Саша, підождіть. Саша, підождіть.
А суддя пішла, вона вирішить, чи це буде відкрите, чи закрите засідання.
Відповідно статті п'ятдесят шість. Відповідно статті п'ятдесят шість, слухайте мене уважно, потерпілий ка пе ка України має право скласти заяву повідомлення про злочин і її негайно мають внести в реєстр.
Якщо вона винесе умову, що це закрите, товариш голова видає.
Це стаття п'ятдесят шість, відкритий кодекс.
В даний момент злочин триває.
А в даний момент вона мене взяла як злочинця, втекла з судового засідання, того, що мене прийшли підтримати люди.
Ви розумієте, що
Все, давайте сюди слідчих.
ну, так щоб його внести в Є Р Д Р негайно, як ви кажете, потрібно все одно їхати в відділ.
Ні. Ми чекаємо.
Ні, це судове засідання.
Ви зараз маєте припинити діючий злочин. Ми викликали слідчо оперативну групу.
Це судове засідання.
По третьому суду.
У мене повістка є. Сьогодні судове засідання. І вона втекла. Вона ж суддя. Чого вона втекла?
Бо вона боїться відкритості. І все.
Бо вона покриває з другого, з другого лютого, вона мучить мене.
По третьому. Можете не кричати, я попитаюсь пообщатися.
Все, все, не кричіть.
Фагот третьому на зв'язок. Дивись, може, там вже зареєстровано. Ви викликали поліцію, так?
Да?
Да, я викликала поліцію.
Ми викликали слідчо оперативну групу.
Я сама викликала, потерпіла я. І викликала поліцію. Ось заява про відвід, але її ніхто не розглядав.
Нічого, нічого, що потім.
Ось.
Це, це не слідчо оперативна група. Зараз прийде слідчо оперативна група.
Але я маю право. п'ятдесят шоста стаття. Відкрийте кримінально-процесуальний кодекс. Я потерпіла. двадцять третій год в суді. Це ж хто б витерпів такий жах?
І з такими речовими доказами, з такими письмовими доказами. Кіровоградська область це взагалі, е, я не знаю, що це за область, як це тут можна витерпіти оцей жах такий.
Та вся Україна така, не переживайте.
Але ж Кіровоградська область сама, сама криміногенна.
С- Суддя на даний момент підпалила війну в Бердянську і приїхала сюди розпалювати війну.
Так, так, так.
Це моя особиста думка. І я на цьому наполягаю.
І мало того, я такий жах переношу, а вона ще й з мене знущається отак. В закритому судовому засіданні. Я, я що, злочинниця, люди? Я мати, яка добиває за дитину. Це б ніхто не витримав таких тортур. Але перед цим, е, як порушити ці кримінальні провадження, ви, ви не думайте, я не одне судове засідання відвідала.
Можна я вас фотографую?
Фотографуйте, раді Бога. Мене знає вся Україна.
Справа в тому, давайте я вам детально от питання.
Да, я перепрошую. Да.
Я вчасно прийшов на судове засідання, мене вона пригласила.
Да, я, я в суді. Суддя зірвала судове засідання.
Всі товариші, поки суддя не надала дозвіл мене запустити, а надала вона дозвіл запустити мене після того, як почала судове засідання.
Я буду писати заяву повідомлення. Так що приїжджайте, будь ласка.
Це ви хто?
Я Літвін Олександр Володимирович, я поводи, я
Ні, це я знаю.
Де саме Першотравнева тридцять, на першому поверсі?
поводир цієї жінки, яка нуждається в моїй допомозі.
Угу.
Так, так, це Олександрійський міськрайонний суд, да.
Тобто вона не має довіри до адвокатів, які працюють в нашій конторі, бо за двадцять три роки нічого не зроблено.
Добре. Дякую, дуже добре.
Розумієте? Є всі докази, є все.
Всі докази, всі докази письмові речові є, які підтверджують втрату, навіть вогнестріл.
Розумієте, що, що, що це за суд, що суддя боїться відкритості процесу?
Даже ось, дивіться, вогнестріл. Ось, пожалуйста. Вогнестріл. Бачите?